Дорогі друзі, слава Ісусу Христу! Усіх вітаю! Сьогодні деякі засоби масової інформації повідомили про те, що 14 червня цього року у Львові знову планується провести так званий парад ЛГБТ, який ще називають парадом рівності тощо. Хочу відразу сказати, що це вже не перша акція, і у Львові вже, і в різних містах України неодноразово члени тої спільноти ЛГБТ намагаються провадити парад. Яка ціль тих парадів? Ціль парадів є заявити те, що вони є, і намагатися насадити їхню розпусну безкультурність цілому народові. Причому вони це роблять насильницьким методом, таким, що їм практично має сприяти всі, хто тільки є, і законодавство тощо. Є явною справою, як ніколи, що у світі є різні явища аморальні. Є гомосексуалісти, лесбіянки, ще там інші люди. Це все належить до категорії гріха. Гріха, тобто це є те, що не тільки нищить наші відносини з Господом Богом, але нищить саму людську природу. Я хотів би пригадати біблійний приклад Содоми і Гомори, які були найбільшими цивілізаціями на той час, настільки великими і розвинутими, що навіть сам Авраам торгувався з Господом Богом за ті міста. Але вони не зупинялися у своїх похотях тілесних, і Господь Бог спалив ті міста вогнем і сіркою. І до сих пір є пам'ять про це. Тепер хтось каже, ну, та вони мусять виразити свої погляди. Я маю також пропозицію. А ну, будь ласка, спробуйте виразити свої погляди в Москві. Нагадайте, от як ЛГБТ-спільнота, вона є така відважна, готова боронити Україну, то я звертаюся до представників цих парадів, тобто організаторів. <clears throat> Будь ласка, заявіть у Москві, в Санкт-Петербурзі, в Донецьку, в окупованих місцях про те, що ви за Україну, що ваші права будуть підтримуватися. Я би хотів побачити ваш героїзм там. Але ні, ви йдете там, де є ситуація і так напружена, бо війна в Україні. А ви просто хочете розбурхати, тим більше у Львові чи в Києві. Для чого це потрібно? Це вигідно як московитам, бо вони будуть далі говорити про те, що от бачите, Чим пахне Захід? Гомосексуалістами і лесбіянками. Оце вся ваша Європа, до якої ви стремите. А на Заході будуть говорити, що, бачите, в Україні там не дотримується правил спільноти ЛГБТ, тому треба їм скоротити допомогу тощо. Кому ви приносите користь? Що ви хочете доказати? Схаменіться, люди добрі, бо тому що це не є час такий. Якщо ви маєте якісь власні погляди, власні моральні принципи, будь ласка, тримайтеся їх, але не показуйте на люди, бо це є розпуста. Львів – це є місто, яке зросло на вірі і моралі, про це свідчить багато церков, і на культурі. Подивіться пам'ятки, які архітектури лишилися. На превеликий жаль, це вже є наслідок оці паради, бо найперше до нашого міста зайшла двозначність у підході до моралі. Почали виникати в самому центрі Львова, на площі Ринок, розпусні будинки на кожному кроці, п'яні вишні, ще інші заклади. І коли приходиш на площу Ринок у Львові, то вже не одного разу я звертався до міської влади про те, щоб знесли будинок розпусти Ерос-бар навпроти місця, звідки Ярослав Стецько у червні місяці 39-го року проголошував відновлення незалежності України. Люди добрі, ну та чи я один, може, щось не так розумію, чи є люди, які мене підтримують. Тут не йдеться про те, що я зараз хочу обвинуватити одного, другого чи якусь політичну владу. Я хотів закликати до здорового глузду зараз. Зараз не час боротьби партійної, зараз не час боротьби одне з одним, зараз час єднатися, бо єдність є ще нашою найбільшою силою. Ну але також час війни – це час змін. І може давайте ми зробимо ну якісь хоча б зміни. На площі Ринок заберемо ті всі, знаєте, пивнушки, ті всі розпусні доми. Заберемо, знаєте, щоб місто наше хоча б у центрі виглядало нормально і говорило про нашу історію, нашу культуру, а головно про те, ким ми хочемо бути в майбутньому, до чого ми стремимо, яку Україну хочемо будувати. Ну а це залежить від кожного з нас. Залежить від влади, бо тому що вона дала місце під ті всі розпусні доми. І думаю, що хтось від того має зиск. Я думаю, що це залежить від громадян наших міста, які також відвідують ті всі заходи, а може і не вони, від гостей міста. Ну але знаєте, все ж таки вся влада є, вся повнота влади є в руках міської влади. Тому прошу вас, я підтримую, треба сказати, що хочу сказати добре слово в сторону міської ради. Вони багато допомагають війську, багато роблять заходів. Справді, честь і хвала. Тут не можна йти в одну тільки сторону і критикувати. Не хочу таким бути. Але, знаєте, звертаюся до міських очільників, посадників. Ну, будь ласка, може, хоч зробім для того, щоб не виглядало наше місто на дім розпусти, якийсь трохи порядок хоча б у центрі Львова. Заберімо ті еросбари, заберімо ті п'яні вишні, ну, якось наповнім культурними заходами той центр, щоб хоч той центр виглядав інакше. Є, очевидно, любителі такої справи, ну то, будь ласка, на околиці міста. Нехай будують там заклади, як Лас-Вегас чи інші, і нехай там забавляються, може Господь Бог колись і там сірку і вогонь зійшле, і то все спалить. Але нехай кара Божа не насувається на ціле наше місто. Бо ми тут молимося, ми, уявіть собі, хоронимо наших воїнів, ходимо тими дорогами, знаєте, яка кров'ю просякнута наших воїнів. А завтра будуть топтатися ті, що топчуть мораль, і ті, що збезчещують людське тіло, розпусники. То того ми хочемо, щоб тими самими дорогами вони пройшлися. Може, в час вже схаменутися і назвати чорне-чорним, біле-білим. У нас зараз і так проблема є та, що купа сімей пов'їжджало, багато сімей розпалося. Зараз є величезна демографічна криза. Нам потрібно Україну ще будувати. Хто буде народжувати тих дітей? Гомосексуалісти, лесбіянки? Хто буде виховувати сиріт? Вони? До чого вони виховують? Тому я закликаю всіх не бути байдужими. Я не заохочую кидати каміннями, не заохочую до бійки. Але звертайся до організаторів. Хочете показати своє геройство? Будь ласка, Донецьк, Москва, Санкт-Петербург. Там є дуже гарне поле діяльності для вас. А наших людей закликаю до тверезомислячості, якось депутатів міської ради, міського голову, всі органи влади, які у Львові і області, Національну поліцію України, Службу безпеки. Слухайте, та ми всі нормальні люди, дбаємо про те, щоб наше місто було, знаєте, таким ядром духовності і патріотизму. А воно таким було протягом історії, і нехай таким залишиться надальше. Боже, поможи нам якось дійти до тверезомислячого висновку. Дякую всім, гарного дня. Ми з Богом переможемо. Слава Ісусу Христу і слава Україні!